Як підключити Укрпошту до KeyCRM? Завдяки підключенню Укрпошти до KeyCRM у вас буде змога дуже швидко, буквально в один клік, генерувати Т Т Н, ну і потім відправляти замовлення клієнтам. Також будуть автоматично фіксуватись витрати як на саме замовлення, так і на доставку. Доступна автозміна статусу замовлення завдяки Укрпошті. Ну і ви зможете відправляти повідомлення клієнтам з їх замовленням, з інформацією по їх замовленню, тобто на якому статусі, ну і власне відправляти сам трек-номер. Тобто зможете обрати канал відправки, це S M S, месенджер чи пошта, ну і клієнт зможе слідкувати за своїм, за своїм замовленням. Ось така базова, але дуже необхідна і дуже корисна автоматизація чекає вас, коли ви підключите Укрпошту. Ну а підключається Укрпошта, власне, дуже просто. Давайте зараз поглянемо, як це можна зробити. Так, для початку підключення ми переходимо у налаштування, далі пункт доставки. Так, тут буде перелік підключених вами доставок. Опускаємось в самий низ, тут натискаємо на кнопку «Додати службу доставки». Вводимо її назву і зв'язати з обираємо відповідно Укрпошту. Ось так. Натискаємо «Підключити профіль». Так. Тепер ми, власне, переходимо до підключення кабінету Укрпошти. Ключі доступу. Якщо у вас вже оформлено договір з Укрпоштою, ви можете вказати свої ключі, їх ви отримаєте на електронну пошту під час оформлення договору. Або якщо ви відправля... робите відправки як звичайна фізична особа, залишаєте ключі KeyCRM. Трохи нижче, відповідно, можна обрати тип відправки по Україні або за кордоном. Тут е, хочу зазначити, що е, якщо у вас будуть відправлення як по Україні, так і за кордоном, ми рекомендуємо підключати ці кабінети е, окремо. Тобто ось перший кабінет підключили як відправка по Україні, натиснули «Додати», потім так само створили новий кабінет, але обрали відправлення за межі України. Це треба для того, щоб коректно фіксувалась аналітика і, і, і бонуси, власне, за відправку, за замовлення. Трохи пізніше ще про це скажу. Так, тут наче все. Далі. Вкладка «Відправник». Тут, власне, вам потрібно зазначити інформацію, хто буде, власне, відправником посилок, замовлень для ваших клієнтів. Тут обирайте відповідно, як ви працюєте: фізична особа, підприємець, юридична особа, ну і так далі. А коли ви обираєте приватний підприємець, тут буде пункт ай бан рахунок. На цей рахунок будуть зараховуватись кошти за після плату по вашим замовленням. Ось так. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, просто іноді питають, як можна отримати кошти там готівкою або на карту. Кошти по усіх ваших відправках і доставках будуть направлятись на ваш ай бан рахунок, який, власне, ви зазначите в договорі з Укрпоштою. Так, адреса відправника. Тут теж дуже просто. Треба вказати, власне, адресу, звідки будуть відправлятись посилки вашим клієнтам. Вкладка «Параметри». Тут можна вказати параметри, тобто шаблон, тип посилок ваших. Тобто, ну, тут теж дуже просто: двері, двері, відділення, двері, відділення, відділення, ну і так далі. Теж нічого складного. Ще ці параметри можна редагувати безпосередньо під час оформлення замовлення, генерації Т Т Н, коли ви працюєте із замовленнями. Ось так. Ну і вкладка «Документи», вона потрібна, якщо ви, наприклад, відправляєте посилки за кордон, при оформленні шаблонів документів. Цей пункт теж активується в тестовому аккаунті. Як бачите, тут ну, у нас дуже, досить багато документів. Детальніше ось про цей пункт ми зробимо анотацію, вона буде зверху, праворуч чи ліворуч. Будь ласка, перевірте. Ось так. Коли всі параметри заповнено, ми все перевірили, натискаємо кнопку «Додати» і все, власне, Укрпошта у вас як, як джерело відправки буде ось тут в цьому переліку. Ось, будь ласка, у нас є тестова Укрпошта. Можемо відкрити, подивитись на її налаштування. Ось таким чином. Покажу вам заповнений профіль. Документи тут є, немає, значить тільки по Україні. Ось так. А, друзі, показали вам основний момент підключення Укрпошти. Ще є декілька важливих параметрів, важливих моментів. Зараз хочу вам на цьому відео про них, показ... про них розказати і вказати. Так, номер один. Про відправки по Україні і за кордон ми вже сказали. Будь ласка, підключайте це як різні аккаунти, щоб коректно працювала аналітика і окремо рахувались знижки. Ну, як ми знаємо, там Укрпошта надає певні знижки, бонуси за співпрацю з ними. А щоб коректно рахувались ці знижки, будь ласка, оформлюйте різними аккаунтами відправку по Україні і, по, і за кордон. Так. Другий момент. Якщо ви підключаєте Укрпошту по ей пі ай, це стосується не тільки KeyCRM, це працює всюди, і на Rozetka, і на Prom, тобто на всіх популярних маркетплейсах. І коли ви потім забажаєте відредагувати Т Т Н, яке ви вже створили, цього, на жаль, не буде змоги зробити. Вам потрібно буде видалити цю Т Т Н і створити нову з потрібними вам параметрами. Ну, це, на жаль, обмеження ей пі ай самої Укрпошти. Так, ще раз скажу, якщо ви підключаєте кабінет Укрпошти по своєму ей пі ай, тобто, зараз покажу це, взяти свої ключі, я це маю на увазі, то кошти за, як я казав, доставку, замовлення будуть падати на ваш розрахунковий рахунок, який у вас вказано в договорі з Укрпоштою. Теж, будь ласка, звертайте на це увагу. Так, про посилки. Коли ви підключили Укрпошту, додали товари в каталог товарів, там вказали їхні параметри, це може бути щось в коробці, якийсь товар. І коли ви оформлюєте замовлення, додаєте товар і потім генеруєте Т Т Н Укрпошти для відправки, то в саму Т Т Н по ей пі ай можуть передаватись габарити самої коробки. Ну, тут все зрозуміло. Але на практиці, якщо ви, наприклад, додали декілька, там, два-три товари в замовлення, на практиці буває так, що декілька товарів, два або три, можна відправити у одній коробці. І ми, на жаль, не можемо, ну, це неможливо розрахувати, як і коли це відбудеться. Два товари вміщуються в коробку чи не вміщуються, тому габарити коробок, вони не сумуються. Сумується вага. Вагу легко розрахувати, габарити точні, на жаль, ні. Тому для вирішення цього питання ви під час оформлення замовлення можете вказати габарити вручну, тобто які ви заздалегідь, заздалегідь вже заміряли, побачили їх. Ну, а власне вага буде сумуватись. Або можна скористатись шаблонами відправок. Це теж як варіант. Так. А, ще один момент. А, так, про документи. Про документи я вказав.
Це більше підходить як на відправку поза кордон. Трекінг номеру. Так, про шаблони документів у нас буде окрема, окрема документація, там більш детально розказано. Так. І останній момент. При друку, якщо вам треба обрати свій певний формат друку Т Т Н Укрпошти, ви можете це налаштувати, власне, ось у цих параметрах. Вкладка «Параметри», тобто ви можете зайти сюди і швиденько змінити. Якщо у вас змінити параметри, власне, там формат у вас змінився, може тип платежу, тобто просто заходите в параметри і редагуєте, власне, зміни, які у вас відбулися. Теж дуже часте питання задають нам клієнти. Так, ну і основне, наче все сказав. Друзі, будь ласка, підключайте Укрпошту. Як бачите, тут ну, нічого складного, буквально сім хвилин вашого часу, все можна підключити і все потім буде працювати. Якщо у вас виникають питання, труднощі, складнощі, будь ласка, задавайте їх у коментарях під цим відео. Ми будемо намагатись оперативно реагувати і надавати вам допомогу. Або пишіть у наш чат-бот техпідтримки, там теж фахівці вам залюбки нададуть консультацію і підкажуть. Тому, будь ласка, автоматизуйте бізнес, користуйтесь KeyCRM. Дуже дякую.